Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Морозець спав, майже друга година дня. Світла не було, включили. Опалення, ну, вдома є і тут на районі, де я працюю, є. Але, на жаль, багато людей вимкнули від опалення. Навіть щось. Так, сподіваємося, що буде. Але якось воно тривоги. Гудять і гудять, гудять і гудять. Сьогодні. Відбія не було, а тривоги гудять, лунають. Таке. Такі тролейбуси зранку не ходили, а зараз пустили. О, знову гудить. Це відбій? О, перший відбій за сьогодні. То все тривога, тривога, тривога. Ось він. Нарешті відбій повітряної тривоги. Це радує. Відбій лучше, ніж тривога. Слизько. Там, де навіть посипано. Там, де прочищено і посипано, не можна. Я по стежечки біля. Ладно, і морозець, і слизько, і тривоги. І... Але життя продовжується, незважаючи ні на що. Чекаємо на весну, чекаємо на мир. Недовго вже залишилось до весни. Ну і сподіваємось до миру. Все, усім гарного дня. Як бурульки висять. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.